Один розповідав про натовпи фашистів у Києві, інший звертався до Владіміра Владіміровича, що зараз з дуетом імені Чехова.
Учительница литературы жалуется на тебя, вот ее замечание. Ростропович конченый.
Як кролики Данилець та Мойсеєнко потрапили в новорічні програми на Росії, та де вони зараз?
Смотри, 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 как побежал, а?
Ой, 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 да бегает, как голые бабы забыла.
Скільки руського не годуй, а все одно за поребрик дивиться. Як Писаренко і Нікішин заробляли в Україні, але повернулись на Росію.
Ждем, когда все уладится, когда помирятся две страны.
Це невідворотне покарання. Я Сергій Чернишов. Підпишіться, ми розпочинаємо. Відомий факт: гумор, як і спорт, кіно, шоу-бізнес, телебачення, розваги, літературу, чати, форуми, загалом інтернет Ерефія давно і впевнено використовує у власній пропаганді. І виконавці – це маленькі гвинтики у великій машині брехні, що має назву Росія. Якщо коротко, гроші вирішують, коли коміки відмовляються від чіткої позиції та продовжують смішити вбивць.
Давай про Байдена пошутим.
Он скажет, что мы по заказу Кремля работаем.
Хорошо, давай про Кремль пошутим.
Скажет, что мы предатели, Батор.
Коли розбираєшся в коміках, варто починати з анекдоту.
Это первый чемпионат Украины по анекдотам.
Так от анекдот. Зустрічаються якось Андрій Молочний і його любов. А це любов до Путіна, і ви не повірите.
Вы не поверите, но я родился в Коростене в Житомирской области.
Так, справді, народився він на Житомирщині. Андрій Молочний – актор, телеведучий, автор та співпродюсер скетч-шоу «Файна Україна», учасник дуету імені Чехова у Comedy Club. Не лише українського, а й російського. Останній зіграє ключову роль пізніше. Закінчив аграрний університет в Києві і навіть писав кандидатську дисертацію на тему «Кон'юнктура ринку яловичини». Але аспірантуру так і не осилив.
Ну, вы знаете, что мы давно и с большим интересом следим за вашим хозяйством.
Це я трохи забіг наперед, бо про кроликів там ще буде. Вони, звісно, не яловичина, але трохи худоби там присутньо. Так от, про хазяйство Молочного. Він давно почав висловлюватись на тему «Я люблю Україну», хоча виступав тоді і у Києві, і на Московії.
Я люблю Украину. И какая разница, на каком языке это делаю?
А потім, після анексії Криму і агресії на Донбасі, а саме у 2019-му, пішло. Ще 5 років тому я навіть і подумати не міг, що в Києві натовпами ходитимуть фашисти. Я навіть уявити собі не міг, що будуть осквернятися пам'ятники героям Великої Вітчизняної війни. Це цитата. І далі. Що будуть зносити пам'ятники Жукову та Ватутіну. Кінець цитати. Це він писав в Інстаграм. Російські камеді і газпромівські гроші далися в знаки.
Это традиции наши. Партизанские. Русские.
Ну а далі далася взнаки обробка скрєпними цінностями. Молочний знову ж таки в інстаграм постив дичину на підтримку проросійських попів, яких законно попросили з Києво-Печерської лаври. Він пафосно вказав, що це буцімто випробування для всього православ'я. Останнє слово комік написав з великої літери, але забув про приналежність тих ченців до московського патріархату. Звісно, якщо сидиш у столиці країни-терористки, якось важко усвідомити, що із самою святиною все ок. А от агентам Кремля у рясах варто пошукати нове місце, бажано за поребриком.
Олег, ты счастлив? Да.
Так, порахуємо. Про фашистів було, про московицьке православ'я було, про все одно на каком языке було, чого не вистачає справжньому ватнику. Ну, звісно, побєдобєсія. І це у молочного теж єсть. Любитель рублів і зрадник писав на чергове 9 травня. Вибачте, але тут я змушений знову цитувати перше джерело. Бо комік Андрюша вірить, що Київ буде очищений від фашистської нечисті, від нелюдів, які хочуть, щоб ми, себто молочний ко, зрадили пам'ять великих предків. Яка все ж таки невдячна справа переповідати слова людини, що кинула своїх і служить кремлівцям.
Ну, отец. Ну ты видел? Видел?
Притомним гумористом і тонким тролем виявився колишній партнер Андрія Молочного за проєктом «Файна Україна» Сергій Притула. Українець у всіх розуміннях цього слова не став повчати зрадника усілякими пафосними промовами. Він просто відповів у стилі свого героя Антона Жашкова Марічці, тій самій, яку грав свого часу Молочний. А тепер, мала, не стих, а проза.
Коли оце він почав всю цю ахінею писати, написав вірша, що ну, Марічка і Антон розвелися. В такому віці вже давно варто було б зрозуміти, де світле, а де темне, і хто агресор.
Колега Молочного за дуетом імені Чехова Антон Лірник теж виявився не зовсім українським. Дарма що народився у Кропивницькому. Та й жартувати почав тут, будувати кар'єру не тільки коміка, але й сценариста та режисера. Втім, далі Антон подався заробляти на Росію. Спочатку у розквіт камеді в нульових, а потім продовжив і в 2014-му, коли Ерефія розпочала війну проти України. Лірник називав це відрядженнями.
Блин, Антон, ты не так прожил жизнь.
Бо, судячи з усього, гроші не пахнуть, а громадянська свідомість чи позиція Риторична відповідь, навіть не буду це озвучувати. Лірник смішив окупантів, а водночас продовжував косити бабло в Україні. Був суддею Ліги сміху і тут маячив на телеекранах, а водночас виступав у Comedy Club та на московицьких корпоративах і жартував про українців.
Гуцульский такой, закарпатский партизан на допросе в плену.
Це якийсь особливий вид спорту – шпагат у стилі Ван Дамма, гнучкість на межі божевілля. Але оця розтяжка, коли і нашим, і вашим, а може й ще комусь, доволі незручна.
Для цього потрібно перестати сидіти на двох стільцях.
Антон Лірник не припинив і висновків не зробив. А після початку повномасштабного вторгнення раптом перервав мовчанку. Хоча, мабуть, було не варто, бо він попросив лідера країни-терористки допомогти українцям.
Владимир Владимирович, я к вам никогда не обращался, но обращаюсь именно к вам, потому что только вы можете помочь. Есть люди, которые готовы гарантировать прекращение огня, но нужно согласие ДНР.
Зверніть увагу, як запопадливо Лірник назвав кремлівського диктатора і його квазіутворення ДНР. Після цього українці напхали Лірнику повну панамку і назвали зрадником. Тоді комік зник з медіапростору, а потім сплив на круїзному лайнері. Там виступав для росіян разом із путіністкою Ольгою Бузовою.
Ну что? Кто молодец?
Вообще капец.
Кто?
Бузова молодец.
Кто молодец?
Бузова, Бузова, Бузова молодец.
Миролюбний шоумен виправдовувався, мовляв, та мене не так зрозуміли, та я люблю Україну, та хотів як краще, та й дітям, які постраждали від війни, допомагаю. І навіть не соромлюся обзивати Путіна.
Понятно, что я украинец, и я как-то не стесняюсь говорить, что Путин ху**.
Тільки українці чомусь у такий кульбіт не дуже повірили. На Росії, знаєте, якось складно, задушлива атмосфера. Тож Лірник подався до Туреччини. Пахлава, донор-кебаб, море, all-inclusive зрештою і виступи для хороших русських.
Насколько Турция комфортна для постоянного проживания?
Вечірки в стилі стендап, квізи, гумористичні вікторини. Комік продовжує заробляти саме так, хоча міг ще й зніматися в турецькій рекламі, бо має неоціненний досвід. На Росії Антон Лірник просував санаторій «Ківач» у глибинці, селі з цікавою назвою Кончин Зеро. Це я зараз не про Лірника. Кончин Зеро.
Кивач. Это как новый крутой смартфон среди обычных вот этих вот кнопочных старых развалин. Я почувствовал себя принцем, просто арабским шейхом каким-то.
Поїхати до Туреччини не означає одразу стати шейхом. Лірник один із багатьох, кого в Україні бачити не хочуть. А на Росії таких зрадників хоч греблю гати. Ми, до речі, постійно про них розповідаємо.
Кролик, кролик, есть все?
Кролик, Кролик, да, где-то был.
Кролик. Нормально.
Да, да. Блин, удав съел кролика.
А наступна інформація може комусь здатися відкриттям. Два Володимири, Мойсеєнко і Данилець, відомі також як кролики, живуть в Україні. Наче й не було провокативних висловлювань, гастролей на Росії та інтерв'ю у кремлівських пропагандистів.
Не может быть.
Что такое?
Ничего себе!
Что такое?
Глазам своим не верю!
Такі колись колоритні і зрозумілі гумористи у 2014-му взялися розповідати про братовбивчу війну. І навіть не війну, а конфлікт. Це цитата. Тож не дивно, що обидва опинилися у базі «Миротворець».
Кто тогда делает плохо для Украины? Мы, которые ездим, рассказываем, что, ребята, Украина вас любит. Украина любит Россию, Белоруссию.
Два Володі при цьому скаржилися, що їх в Україні цькують просто так. Але ж вони ходили медведчуківськими каналами і проповідували мір, дружбу і руський мір.
Российский народ, россияне, к нам относятся как к братьям.
Зрадник і кум Путіна Віктор Медведчук активно захищав кроликів і обурювався тим, що шанувальників Росії хочуть позбавити звань народних артистів України. Гумористи дрижали вухами і дякували, а потім грудьми встали за медведчуківські канали.
Закрыли каналы, что правду вещали, свободу слова у нас отобрали.
Ну а далі запроданці знайшли де ще завести сумну пісню про утиски в Україні. У лютому, перед початком повномасштабного вторгнення, прийшли на інтерв'ю до Борі Корчевнікова. Ну, цього православного пропагандиста, який говорить про любов до Бога і одночасно закликає вбивати.
Так на меня косо смотрели, даже кто-то мог сказать, что опять до москалів. Я говорю, да, опять.
Началась та травля по Украине, что вот мы снимаемся в программе в стране-агрессоре.
Після 24 лютого 2022-го Володі якось зникли з радарів. Українці були впевнені, вони і далі косять бабло на Росії і розповідають про бандерівців. Але згодом парочка раптово об'явилася на похороні народної артистки Ніни Матвієнко. Були сумні і нарвалися на косі погляди родичів співачки.
Мій чоловік почав дуже сильно нервуватися.
У мене там стояв мій знайомий, я кажу: "Макс, давай їх прибирати". Типу, мене почали зупиняти.
Дует із рашистським душком планував гастролювати Штатами, і це без жартів. Але тут уже збурилися українці в США і концерти скасували. Кролі подалися до Ізраїлю. Ну хоч там розуму вистачило не розповідати про братовбивчу війну з палестинцями.
Мы ехали, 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 ехали и, наконец, приехали.
А ще номери кроликів якимось чином з'явилися у гумористичних програмах Раша ТВ з нагоди нового 2024 року. Мойсеєнко і Данилець потрапили в одну обойму з кровожерливими жартівниками типу Петросяна.
Зеница хорошо, хорошо зеница. Будут маленькие кукуйки.
Володимир Мойсеєнко, який, до речі, викладає у столичному університеті культури і мистецтв, відхрещується. Боронь Боже, на Росію не їздив, то все монтаж.
Якщо номери знімаються на якомусь каналі, то права на ці записи належать каналу. І ми ніяким чином не можемо повпливати на те, щоб їх ставили чи не ставили. На жаль, якщо вони ставлять, то це не на їх совісті.
Володимир Данилець у розмові був не настільки стриманим, гарчав на журналістів, які записали дует у зрадники.
Шановна, ви знаєте, що ми зрадники України, нас так зараз називають. Чому ви нам телефонуєте? 2015 рік. І все, що зараз показують, це їх собственність, як правильно українською, власність. І вони мають право нас показувати скільки хочеш і як хочеш. Тому, а це все знято було до нападу на Україну.
Не проканало. 2015-й – це після анексії Криму і початку агресії на Донбасі. А тепер давайте без моралі. Суто про бабло. Цинічне запитання. От скільки насправді коштує зрадити батьківщину? І чи варто воно того суто у фінансовому плані? На кілька хвилин залишимо етичні аспекти за дужками. І розберемось, а що виграли коміки, коли зрадили Україну? Що почом у перевертнів розбиралась Яна Вовк.
Гроші, грошики і грошенята, а краще грошва. Стабільні заробітки і суми з багатьма нулями.
Людям, в принципе, вот пофиг, на каком языке заполнять ведомость о зарплате. Главное, чтобы там цифры всех устраивали.
В Україні бабло вдавалося гребти маленькою лопаткою, а хотілося більше. Вабили гумористів російські рублі. І дарма що криваві.
Самые лучшие поехали в Москву.
Це комік Андрій Молочний. Буквально говорить цитатами з кремлівської методички. Цікаво, скільки грошей він заробив московитам, сплачуючи податки, які зараз Ерефія витрачає на вбивства. Втім, треба сказати, зараз зрадник не такий і затребуваний. Гумор підтоптався чи що?
З 22-го року взагалі просто, ну, я не бачу його в медійному просторі. В головах цих людей, як і у інших артистів, українців, які зараз, ну, скажімо так, не припинили свої виступи в Російській Федерації і базуються зараз там, в них, ну, увімкнено оцю знаєте, малоросійську надію на братерство, виражене в матеріальному.
Живе десь там, але майно в нього й тут. За даними Єдиного реєстру нерухомості, на Андрія Молочного оформлений будинок під Києвом. Також він є засновником компанії «Молочний продакшн», що займається фільмами та телепрограмами. Її діяльність у стані припинення. А от товариство з обмеженою відповідальністю «Продакшн-компанія», що теж зареєстроване на запроданця, і далі проводить театральні та концертні заходи. Невже Молочному досі надходять кошти з кинутої ним України?
Зарплату принес?
Конечно, вот зарплата.
Зарплату.
Опа!
Сейчас, секунду.
Опа, за ухом, опа!
Отдай зарплату.
Оп, смотрим здесь, опа!
Отдай зарплату.
Фу, сгорело.
Антону Лірнику копієчка теж, вочевидь, накрапає. Він є засновником 4 компаній. Одна з них займається розповсюдженням кіно та відеофільмів, інша надає друкарські послуги. І ще дві фірми – туристичні. Всі вони зареєстровані у Києві. Також комік є власником двокімнатної квартирки у столиці. Мабуть, сподівається колись повернутися.
Слушай, а неплохая квартирка у вас.
Чекає Антон Лірник у турецькій Анталії. Там орендував приміщення, в якому й виступає. Готовий смішити і веселити навіть з російськими артистами на одній сцені.
Любимое хобби – наблюдать за русскими туристами в отеле.
А що ж лишається робити? Родину годувати треба. Та з цим у Лірника проблем, схоже, немає.
Мои деньги за гастроли – это мои деньги за гастроли.
Подорожує Європою і постить відосики. Мадрид, Будва, Любляна, Прага, Мюнхен та Берн.
Что посмотреть в Будве, Черногория, если у вас есть 15 секунд?
Гумор – прибуткова справа, але не для всіх і не завжди. Бо за любов до Путіна доводиться платити. І не тільки репутацією.
Росія завжди, завжди використовувала манкуртів, завжди використовувала людей, які і тут, і там. Вони тут завжди будуть зрадниками, а там завжди будуть не своїми. Це однозначно.
Як сталося, що Володимир Данилець та Володимир Мойсеєнко своїми там не стали, а так старалися?
Наша позиция – это братоубийственная война.
Така риторика добре вдарила по кишені, коли гастролі на Росії скінчилися. Кроликів не захотіли бачити у США та Канаді. Загалом було скасовано 8 концертів. Це ж нормальні суми. Тож гумористичний дует попросив підтримки у колег.
Вони мені просили, допоможи щось зробити. І <laughs> ти повертаєшся сюди і дуже дивуєшся, що тебе тут хтось не любить.
Всі ці аншлаги в них завжди були, аншлаги, аншлаги з Петросянами і іншими. Якщо вони живуть в Україні, якщо вони, не дай Боже, мають концерти в Україні зараз якісь або публічні виступи, мені здається, що це неприпустима річ.
Чи то коріння їх кличе, чи радше майно. За даними єдиного реєстру, Володимир Мойсеєнко на території України має 15 об'єктів нерухомості і одну компанію. У Данильця є житло у столиці і під Києвом. Він засновник благодійного фонду захисту свободи слова, який, до речі, офіційно досі діє, а також ще одного товариства у столиці, що займається театральною та концертною діяльністю.
А тепер розберемо ситуацію, коли коміки з Ерефії приїжджали, щоб заробляти в Україні. До початку повномасштабної війни в дизель-шоу знімалися російські гумористи Сергій Писаренко та Євген Нікішин. Коли 24 лютого 2022 року Росія розпочала вторгнення, обидва вони перебували у Києві. Актори застали вибухи рідних російських ракет, а один снаряд пробив дах та стіну будинку, де Писаренко жив із дружиною українкою та дітьми. Ось що вони говорили тоді.
Над нами пролетали ракеты, взрывались снаряды. Мы видели, как взорван роддом, погибают гражданские люди. Невинные ни в чем дети.
Але скільки московита не годуй, він все одно встромить тобі ніж у спину. Писаренко та Нікішин повернулися на Росію, підчистили пости на підтримку України і спокійно гастролюють теренами невмиваної. Продовжують розважати росіян у круїзах, знімають рекламу для «Газпрому», охоче працюють на одній сцені із російськими артистами-путіністами, які відкрито підтримують агресію. Маленький відступ. Коли ці кадри грали у КВН, їх команда мала назву «Уєздний город», збірна Челябінська та Магнітогорська. Скорочено УГ. А що означає ця абревіатура? Відповідає співвітчизник Нікішина і Писаренка.
Унылое говно.
До речі, а як там зараз із популярністю Писаренка та Нікішина? Схоже, колишня слава тане, мов сніг на сонці. У 2023-му російська команда КВН «Уєздний город» запланувала тур шістьма містами Білорусі. І що? Та нічого. Квитки просто не продались, і гастролі довелось скасувати. Бо УГ – це що? Відповідає, ви самі вже здогадались, давайте разом.
Унылое говно.
Хто з гумористів-запроданців українських чи російських понесе невідворотне покарання найближчим часом? І що саме з ними буде? Свої версії пишіть у коментарях. А я прощаюсь до наступного епізоду.